Шановні буковинці, шановні українці, я всіх щиро вітаю, вітаю з великою перемогою, з тим, що ми на сьогоднішній день зібралися тут на Майдані. Мільйони українців встали з колін і доказали, що вони є нація, що вони є українці, що вони не бидло і не козли. Янукович і його банда, їм місце на нарах. Янукович не має права керувати в цій державі. Він не поважає свій народ, він грубо порушує Конституцію. Януковичу прийшов кінець, його режиму прийшов кінець. Тому я всіх вітаю, українців, буковинців, земляків. Будемо стояти до кінця. Україна буде європейською державою і нас буде поважати весь світ. Слава Україні!
Героям слава!